Пухнастики, всім привіт! Сьогодні у нас на манеже камера Wi-Fi, тра-та-та, бо предыдущая х- була повна хрень китайська, ця стоїть тисячу, тисячу двісті, хотів сказати, доларів, тисячу двісті гривень, проїхала все з розетки, заказав, короче. Ну що, буду тестить, буду пробувати, устанавливать, давайте подивимося, що у нас тут є всередині. Ну, короче, чеки, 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 гарантія там начебто щось біля року, інструкція, будемо, напевно, заходити е, через неї, е, ну, маю на увазі в приложення. Так, блок питания з дуже коротким шнуром в розетку. Ай, короче, щось ви там бачите, да, я надеюсь? Угу. Ну, у, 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 у. Е, какие-то заглушки, щоб, короче, не мерзла вона, саморезики. Ну і саме оце чудовище з антенками, з головою, яка крутиться, з ночним баченням. Оце таке чудовисько, короче, що. Поки не бачу далі, що продовжувати, буду подсоединять, виводити отдельно кабель, кабель, ставити десь це чудовисько. Ну і по ходу буду знімати для вас відосики, щоб ви дивились, як це все буде происходить. Короче, пухнастики, пихаємо нашу камеру в розетку. Открываем.
System starting up.
Ну, вона начинаю щось рассказывать.
Connecting. Please wait.
Короче, берем, сканируем.
Connect to router successfully.
Сканируем код, устанавливаем приложение. Пока приложение устанавливается, обязательно проверьте, чтобы у вас, короче, была это самое. Wi-Fi подключен был к два и четыре герца, а не к пяти. Бо вона не підключиться. Відкриваємо. Що робимо? Що робимо? Що робимо? Вводимо плюс тридцять вісім. Вибираємо Ukraine. Вибираємо почту. Любий пароль, да? Підтверджуємо, заходимо. Е, доз- Дозволи всі дозволяємо. Нажимаємо плюсика, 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 ось воно сканірує. Булькає со всіх сторон. Так воно її знайшло. Нажимаємо їй плюсика. Все, бачите, вона вже підсоединилась. Що ти хочеш? Окей. А, ну, тут предлагают, короче, вам купить, поняли, купить що-небудь. Е, Що хочу сказати сразу, короче. Ой, все на англійському, нема української дирявої мовки теж.
Нема української дірявої.
Теж нема дирявої мовки, щоб щось було тут понятно в цих налаштуваннях. Короче, можна так от елозить ею. Туда-сюда, сюда, вверх, вниз, влево, вправо. Поняли? Короче, короче, короче. Куча настроек. Звук.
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 Алеша.
Алеша, Алеша, Алеша.
Эхо, короче, если подходишь.
Эхо, короче, ключи подходит.
А если не подходит?
Если не подходит.
Да хорош пищать, блядь.
Пищать.
Звук!
Звук!
Ну, если телефон не біля камери, то наче, то наче немає.
Ну, если телефон не біля камери, то наче, то наче немає.
Короче, зараз буду далі розбиратися з настройками, бо непонятно, як вона стоїть боком раком, куди її ставить.
Короче, зараз буду далі розбиратися з настройками, бо непонятно, як вона стоїть, боком раком, куди її ставить.
Короче, якийсь дурдом.
Короче, якийсь дурдом.
Фу, тошніловка, короче, воно, е, якщо у вас стоїть налаштування на українську мову в телефоні, то е, приложення буде тільки на англійській, тому треба змінити мову на російську, щоб е, було воно зрозуміло вам це приложення. Короче, мы отрезали кусок доски, просверлили э, в металлической железяке дырки и загнали туда два болта на вот такую вот дощечку. Короче, вот так это богадельня выглядит. Короче, сниму в день, бо щось погано видно вже. Темно. <clears throat> О, тепер вона буде слідити за мною. Ходить буде за мною тепер. Що ти потерялась? Альоша, будеш за мною слідити, ні? Не хоче.
Кажу, совається за мною. Ходить за мною, що ти мені світиш? То, что ты сидишь, это, конечно, охуенно. Я тебя поздравляю. О. Ебать нахуй, ты мне светишь, ебать. Ось я вам хотів показати, дивіться, бачите, воно флеш-карта, а ось білень, біленька кнопочка. Якщо у вас не виходить підгрузитися, е, ну, не, не те саме, не знаходить камеру, нажміть, подержіть її, не знаю, там секунд десять-п'ятнадцять, і буде происходить резет. Тобто, поняли ви, воно все повністю, короче, перезагрузиться, і я думаю, тоді у вас, якщо вже щось там десь воно заглючило, то тоді у вас вийде підключитися. Ось так воно, в принципі, у мене виглядає. Я поцепив на дощечку, е, поряд е, зразу підкинув розеточку, і, в принципі, так воно виглядає. Короче, пухнастики, хотів розказати по налаштуванням по-быстрому. Дивіться, значить так, настройки, базовые настройки. Э, можно выбрать, э, что имя устройства я назвав камера, э, поворот, э, язык понятно, э, чувствительность переключения день-ночь, э, громкость динамика можно зробити громче, тише. Короче, ви зрозуміли. Управління хранением, значить, я поставив эту самую, поставив флешку на сто двадцять вісім гігабайт. Ну, короче, ви бачите, циклічна запись, е, хватає її на м, десь дванадцять днів. Тобто, дивіться, десь сутки вона в мене працює, свободного місця сто вісім гігабайт. Тобто, ну, десь, е, ви зрозуміли, десь на дванадцять приблизно днів е, хватить е, запису. Короче, настройка записи, е, можна вибрати двадцятичотиричасовая запись або запись по, по тревоге. Е, Відео длится максимум п'ять минут, або можна збільшити, короче, я, кстати, хотів зробити хвилин, наприклад, десять для початку, бо щось дуже багато файлів, ну, побачимо. Ем, може, коли буде багато, е, ну, типа, за- запис, поняли, ви, типа, длинный, то тому, е, ну, тоді буде, типа, е, сложніше воно може грузитися, я не знаю. Качество записи ем, я вибрав хороше, там самі розберетесь, як вам, е, значить, так, смарт-сигнал з тривоги, ви тут все бачите, обнаружение людей, воно, це мені, кстати, подобається, вона, я дійду до того, до того, ладно, розкажу. Е, настройки сети, короче, це вам не цікаво, це настройки Wi-Fi, название. Хранение в облаке у нас не активировано, потому что оно платное, расширенные настройки, э, датчик движения, чувствительность отслеживания движений высокая, по-любому ставьте. Э, так, значит, тут, а, ще обустройство, сюда можна зайти Q R-код для скачивания. Ось з часом, у мене там на початку не вийшло, але я перегрузив, я потім підійду, покажу, там є кнопочка, де біля е, карти, е, C D-карта вставляється, там є кнопочка Reset, можна перегрузити, і в мене якимсь чудом час настроївся, е, тобто, ну, ось ви бачите, можна е, кинути настройки по умолчанию, перезагрузити, короче, е, з цим ви теж всім розберетесь. Е, Сама камера, значить, так, в режимі онлайн. <clears throat> Рекламку ми закриємо. Е, Значить, що налаштування, це ми тільки що тут були. Угу. Значит, так, хранение в облаке, це вам не треба, воно платне, звуковая световая сигнализация, э, режим управления ставити двойной, чувствительность высокая стоит, длительность использования э, освещения. Тобто це вночі, воно так світить, там чотири цих світодіода, воно так шпарить, що пол двора видно. Короче, ну, світ дуже класний, так що я не знаю, саме розбирайтесь, наскільки вам ставить, я поставив на десять секунд, е, щоб воно не світило е, півночі, тому що, ну, реально, воно так, так шпарить, так світить, що жах просто. Так, з цим розібрались, далі. Е, інтелектуальне оповіщення, е, обнаруження людей, це показати слід, я ще не, не зрозумів, що це за фігня. Короче, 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 поїхали далі. Е, Це кнопка, значить, соваться вліво-вправо, сама камера буде соватися, ви зрозуміли, да? Вліво-вправо, вверх, вверх, вниз.
Вверх-вниз. Короче, можна регулю- регулювати, і як вам, ну, короче, захочеться, так і ставить. Далі. Э, значит, э, отслеживание движения. Тут э, обязательно ставим чувствительность э, высокая. И, значит, время демона. Що це значить? Е, Це, я так розумію, типа, скільки камера буде е, бігати за тобою, якщо ти, типа, з'явишся е, на її екрані. Ну, то есть вона тебе засікла, да? І от, короче, е, наприклад, я поставив е, хвилину, е, то вона буде хвилину за тобою бігати, типа, крутитися. Тобто, якщо ти будеш там біля неї ходити, то вона буде весь цей час, ну, то есть це зручно. Якщо на вулиці хтось буде ходити, то вона цей весь час буде е, слідкувати за людиною, яка там ходить. Далі, избранное. Можна вибрати, типа, е, куди камера буде їхати. Ось, бачите, і, типа, е, значить, вона просто буде, типа, показувати, вона буде показувати е, то, що ви, яке місце ви вибрали, і туди е, буде поворачуватися. Круїз-контроль, щось типа такого ж, я так зрозумів. Обратный ход — це якась перевірка, тож я до кінця не розбирався, так мене тошниться цим всім розбиратися. Далі, альбом на карті C D. Це, це короче, фотографії, я так зрозумів, типа, е, коли е, хтось рухається, типа, як сигнал тривоги, хтось з'явився на екрані, то вона фотографує. І, соответственно, ж можна, е, соответственно, можна ці, короче, е, фотки е, скачати, можна буде, я так розумію, да, да, сохранить, типа, на телефон. Ось, бачите, хтось йшов. Вона сфоткала, все, можна сохранить, тобто вже е, є, це з цим розібрались. Е, що ще? Е, це звук, тобто можна почути, що происходит вокруг.
Можна почути, що происходит вокруг.
Первый, первый датчик — це мікрофон, можна сказати щось, і камера буде говорити.
Первый, первый датчик микрофон, можно сказать, что камера будет говорить.
Пухнастики нельзя ж, получается, и нажать на микрофон и записать для вас видос. Тому цей момент ми пропускаємо. Далі у нас следующий пункт е, це запис відео, тобто е, вона там може записувати, ну, ви можете в будь-який час нажати все, що ви хочете записати, і вона буде вам писати його зразу. Е, Сохраняється воно. Нема зв'язку з облачним хранилищем, я так розумію, це, короче, поділитися зразу, да? Е, Що ще ми можемо зробити? Ми можемо сфоткати. Е, Так же само, я так розумію, можемо поділитись е, цією фоткою. Е, Це, значить, у нас Full H D або не Full H D. Ну, короче, ставте Full H D і дивіться, що ще у нас тут ми можемо повернути. Е, Тут, в принципі, все те ж саме у нас по налаштуванням. Ем, значить, що ще? Оп, вона сфоткала. Хтось йшов, час. Бачите, вона їхав велик. Ось ще хтось йшов. І вона, короче, фоткає, і по часу можна зайти. І далі, якраз, що я хотів сказати, ось, ми заходимо в воспроизведение. І тут у нас, короче, наприклад, нажимаємо на оцю і нажимаємо карта. І у нас куча відосів по часу. Тобто ми, наприклад, у нас прийшло оповіщення, да, там е, хтось, хтось йшов, хтось йшов, дванадцять двадцять вісім. Не видно. Ага, ось, наприклад, дванадцять п'ятнадцять, хтось йшов. Ось ми заходимо в воспроизведение і шукаємо цей час. дванадцять п'ятнадцять. І ми можемо подивитися, як в цей час хтось йшов. дванадцять п'ятнадцять. Ось воно тут навіть, ось, воно навіть конкретно знімає цей момент, помимо всього. Все, ми можемо побачити, як людина проходить мимо, і вона движеться сама, е, слідить за людиною. І також ми можемо е, отут скачати цей файл собі на телефон і сохранити його. Ну, в принципі, це все. Загрузка завершена. Ось воно вже у нас, ось воно у нас вже на телефоні, цей відосик. Це не він. Е, Надо там ще щось було нажати. Ага, ось, сохранить. Устройство сох... успешно сохранено в телефон альбома. Ось тепер воно вже у нас є. Ось це відео, ви зрозуміли, да? Е, ну що, тоді начебто все.